Доброго дня, шановні аграрії! В сьогоднішньому відео я хочу вам представити наш новий агрегат – дискову борону лущильник з шириною захвату 3 метри. Дана борона може використовуватися з трактором МТЗ-80 в причіпному варіанті з транспортним пристроєм або ж з тракторами потужніше в навісному варіанті. Борона оснащена робочими органами діаметром 510 мм в кількості 24 штук. Кут атаки дисків сталий 20 градусів, але стійка амортизує на гумових демпферах, які нівелюють вплив динамічного навантаження на робочі органи, тобто пом'якшують удар на ступицю та стійку при обробці ґрунту. Ось представлена таблиця технічних характеристик. Можете поставити відео на паузу, щоб детальніше ознайомитися з ними. За рахунок нашого транспортного пристрою є можливість встановлювати навісну сівалку позаду борони для одночасного висіву зернових культур та мінеральних добрив. В наступному відео я покажу вам, як борона працює в парі з навісною сівалкою. Якщо після перегляду відео у вас залишились якісь зауваження або нові пропозиції, обов'язково напишіть нам їх в коментарі. Дякую за увагу, до зустрічі в нових відео.